А ну дай руку, давай. Три, чотири.
Пастирі пасли телята воли, полягали спати спокійно вони. А як один пробудився, чогось матір розкричився. Під оборою, під оборою, а Гаврило, спавши в шопі на стриху, скакав по драбині, ногу си звихнув. А тепер же хто що має, нехай собою забирай. Підем витати, підем витати. Гаврило взяв курку, Іван паюрку, Михаїл барана, пішли до пана. А Василь сі взяв кілбасу, бо не мав він дуже часу. Не розмисливши, не розмисливши, як прийшли до шопи, почали грати, а бідний каліка почав гуляти. Як сі рушив сюда, туда, а сі стрясла ціла буда. Так бідний гуляв, аж ніжку зламав. Марія і Йосип дивились на то і подякували пастирям за то. Христос ручки розпинає і нам царство обіцяє. На тамтім світі, на тамтім світі, а на тамтім світі возить каліків, а на тамтім світі возить каліків. Санчета сій поломили, каліки сій погубили. Будай навіки, будай навіки. Все, вінчую вас щастям, здоров'ям, аби сте всі свято провадили, друге дочекали, чим зичу, вінчую, Христос ся рождає.
Славімо його.
Славімо його!
Капець текст. Серйозно, текст супер.